Кращі з кращих в обласному театрі імені Кропивницького відзначили тріумфаторів минулого спортивного року. У дві тисячі шістнадцятому на всеукраїнських змаганнях наші атлети здобули чотириста сорок дві медалі. Спортсмени Кіровоградщини виступали на, олімпі... на Олімпійських та Паралімпійських іграх, перемагали на чемпіонатах світу та Європи. В олімпійських видах спорту до першої п'ятірки увійшли учасники ігор у Ріо – дзюдоїстки Джао Ньябалі, легкоатлети Дмитро Яковенко, Тетяна Мельник та Анастасія Келар, яка виступала на чемпіонаті Європи з важкої атлетики. А також команда чоловіків, переможець чемпіонату України з легкої атлетики в естафеті чотири по сто метрів. У неолімпійських видах кращими стали чемпіони світу серед юніорів більярдист Андрій Тихий та таеквондист Олег Конюх та каратист Василь Гаркуша. Кращих спортсменів Кіровоградщини і їх тренерів нагородили пам'ятними призами і дипломами.
Победой на чемпионате мира и бронзовой медалью на чемпионате мира. Плодотворные тренировки, поддержка родных, тренера, близких, которые меня всегда поддерживали во всех моих начинаниях.
две тысячи шестнадцатый год был успешным для тхэквондо И Т Ф. Наши четыре спортсмена стали бронзовыми призерами чемпионата Европы. Ивазов Юсиф и Конюх Олег стали чемпионами мира. двадцать четвёртого числа э, мы вылетаем в Ливерпуль на чемпионат Европы. Нашу область будут представлять пятеро спортсменов. Я думаю, что мы привезем чемпионов Европы с этого турнира.